Слава Богу! Я би хотів би, дуже гарний псалом заспівали група молодіжна. Я би хотів би зачитати цей приспів. Слухай, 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 голос Божий. Слухай, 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 кличе він тебе. Не звертай лиш тільки ти з дороги і тримайся його руки. Слава Богу, скажемо. Як важливо нам слухати голос Божий, щоб він нас не привів до цієї широкої дороги. Давайте ще раз скажемо слава Богу. Сьогодні я би хотів би з вами поміркувати над такою темою, як багатство у Бога чи багатство земне з дияволом. Але перед тим, як буду говорити проповідь, хочу зачитати слово Господнє, це буде Луки, дванадцятий розділ, з тринадцятого віршика. І озвався до нього один із народу: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною». А він відказав йому: «Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника?» І промовив до них: «Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку свого». І він розповів їм притчу, говорячи: в одного брата гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою, свій, всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складено. Спочивай, їж, пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Читаючи, читаючи цю притчу, Бог дає нам дуже важливий урок для нас, щоб ми не були як цей чоловік, який був залежний від достатку маєтку свого. В нього вродило дуже багато плодів, але дуже, вродило дуже багато плодів, що він не знав, куди їх всіх зібрати. Він стільки всього вже напланував, сказав, що порозвалюю клуні, зроблю їх просторнішими, більшими, і туди поскладаю все своє добро, всі свої плоди. Але, брати та сестри, що, що Бог прорік для цього чоловіка? Він сказав, що нерозумний, що ночі цієї прийду до тебе, і з чим ти пристанеш перед ним? Тому, брати та сестри, я би хотів би з цієї притчі, щоб ви для себе і дали, взяли запитання, яке я скажу, і дали для себе самі відповідь. Що я наготовив для Господа, щоб зустрітися з Ним? І чи буде достатньо того, що я наготовив для зустрічі з Ісусом Христом? Брати та сестри, дивлячись, дивлячись на цього чоловіка, в нього було це земне багатство, в нього не було того Бога на першому місці цього багатства. Тому я би хотів би, щоб ми, брати та сестри, відкинули це все земне багатство, щоб в нас не було це земне багатство на першому місці, у нас був Бог. Хіба Богові потрібне це все земне багатство? От ми здобудемо, там, купимо машини, ми тут, це все земне воно. Ми тут поїздимо, заробимо гроші, а Богові хіба це треба? Богові треба наша віра, любов до Нього. Тому давайте скажемо за це слава Богу.
Давайте ще зачитаємо, що Бог говорить для нас, щоб ми, в чому ми багатилися. Це буде перше Тимофія, шостий розділ, шостий розділ, сімнадцятий віршик. «Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя». Що Бог говорить в місці цьому? Щоб ми не клали надію на це земне багатство, прямо каже. А каже, кладіть надію на Бога живого, який щедро дає нам на спожиток, щоб робили ми добро і багатилися, це саме головне, багатилися в добрих ділах і були щедрі та пильні в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя, тобто вічне життя. Брати та сестри, я впевнений на всі сто відсотків, що е, якщо людина даже навіть буде заробляти якісь мільйони, мільйони, мільярди, то вона, не, якщо не буде ставити на перше місце в пріоритеті Бога, то в неї не буде нічого. Вона, вона проживе свій час, да, вона там заробить багато грошей, але в неї Бога не буде, вона не отримає ті вічні, вічні оселі, ці вічні небеса. А навіть можуть бути бідні люди, але вони будуть надіятися на Бога живого. І вони будуть завжди йому служити, славити. Тому, як Бог каже в одному з місць, каже, найперше шукайте що? Царство Божого і правди Його, а все остальне вам додасться. Тому я хотів би, як для висновку, для всіх нас сказати, не залеж від достатку маєтку свого, а багатій у Господі. Пам'ятай, що буде час, коли прийде Син людський за нами. І, і також, і щоб у тебе на першому місці був Господь, а все остальне, як говорили ми, все додасться. Тому би, я би хотів би, щоб ми попросили Бога і зараз помолилися, помолилися і прославили нашого Бога. Давайте встанемо, помолимося.